Добрий день, любі друзі! Вас вітає центр дитячої та юнацької творчості промінь, порток англійського областа, керівник Шаргородська, Зінейна Семеника. Так, ми сьогодні закінчимо тему котра година. Так, давайте з вами повторимо. І так, без 103, Під стен мінус тусри. Далі, без 104, Під стен мінус. Молодці. Без 105, it's 10 minutes to five. Bez 106, it's 10 minutes to six. Bez 107, it's ten minutes to seven. Bez 108, it's ten minutes to eight. Так, давайте з вами вивчимо віршу. Tick ток, Tick ток. Happily sings the clock. It's time to work. It's time to play. It's it, it since and since all day. ток. Потім перекладемо тик, разом тік-то, тік-то. Happily since the clock, It's time to talk, it's time to play, it's since and since all day. Так, а тепер давайте э, так, напис, э, Без п'яти, 2. Іли час. До часу 5 хвилин. It's 5 minutes to 1. Без п'яти 2. It's 5 minutes to two. Без п'яти 3. It's 5 minutes to 3. Best 4 It's 5 minutes to 4. 5 – 55. It's 5 minutes to 5. Best 56. It's 5 6 – 26. Best 57. It's 5 minutes to 7. Best 5. It's 5 minutes to 8. Best 59. It's 5 minutes to 9. Best 5 is 5 minutes to 10. It's і без 11, і 5 minutes ту 11. Так, давайте з вами без, äh, äh, значить, запишемо äh, без чат патрон робить. Без 5-4. It's 5 minutes ту 4. Без 5-5 it's 5 minutes тут Без 5-6. It's 5 minutes ту 6. Без 5 7. It's 5 minutes to без п'яти 8. IT'S 5 minutes to eight. Без п'яти девять, IT'S five minus nine. 5 minutes to 9. Без п'яти десять, IT'S 5 minutes to 10. Без п'яти 11, IT'S 5 minutes to 11. Запишемо приклад. Давайте. Який візьмо, ви вважаєте? Без п'яти 9. Добре. І так, без п'яти, 9. It's five minus nine. 5 minutes to 9. Без п'яти, девять. It's five minutes to nine. It's five minutes to без п'яти, дев'ять. А тепер ми з вами давайте ще раз вивчимо вірш. І перекладемо. Цік-ток, цік-ток. Да? Happily, happily since the clock. Щасливо співаємо часи. It's time to work. It's time to play. Час для роботи, час для гри. It's since and since until all day. Співають вони увесь день. Так. І ще раз. Тік-ток, тік-ток. the clock. It's time to talk, it's time to play. It seems and feels all day. Так. Розуміла тема вся? До побачення. Goodbye.